На Полтавщину з робочим візитом приїхав міністр аграрної політики та продовольства України Ігор Швайка. Це перший візит посадовця до області у якості міністра. До цього пан Швайка неодноразово бував у регіоні і добре знайомий з його сільськогосподарською сферою. Міністр розпочав візит з поїздки на цукровий завод у Глобинському районі, де оглянув другу за величиною у світі біогазову установку. Після цього Ігор Швайка провів зустріч з агровиробниками району. На ній посадовець підкреслив, підтримка середнього та малого виробника в аграрній галузі серед пріоритетів влади. Також він наголосив на тому, що в сьогоднішніх економічних умовах не можна допустити обвалу закупівельних цін на молоко, а зробити це не так просто, зважаючи на діри у держбюджеті.
Я вчора підписав відкрите звернення до всіх е, переробних підприємств з урахуванням тої ситуації, яка сьогодні існує, з огляду на політично складну ситуацію, е, утриматися від необґрунтованого, картельного, е, змовного зниження ціни у приватного виробника, тобто у бабусі в селі.
Чи не найсерйозніша проблема галузі – погіршення торгових стосунків з Росією. За словами міністра, Україні й Полтавщині, зокрема, слід переходити на інші ринки збуту. Над цим питанням постійно працюють у міністерстві. Пан Швайка додає, не слід забувати й про подорожчання пального.
У нас є критичне зниження рентабельності виробництва, оскільки е, вартість паливно-мастильних матеріалів, яка підрощ, яка, власне, збільшилася за поточний рік на майже сорок відсотків по дизельному паливу і по бензину, зробила так, що у нас частка паливно-мастильних матеріалів в собівартості зросла від десяти-дванадцяти відсотків до вісімнадцяти-двадцяти.
Після бесіди з аграріями гість разом з делегацією відправився на завод з виробництва насіння. Його візит співпав з візитом на підприємство слідчого з Дніпропетровської області. Правоохоронець приїхав, аби конфіскувати комбайн, який фірма купила у Львові, який виявився краденим. Це засвідчила перевірка С Б У.
Ідуть вони дивляться. Табличка, та, по якій зареєстровано, приклепана дуже гарно, uh-huh. дуже все гарно написано. Але, каже, тут ще номер є схований на рамі uh-huh. там. І от вони розбирають, доходять до того ж номера, да, дійсно вкрадений.
Заступник директора товариства переконує, їхня фірма невинна, вони стали жертвами шахраїв. Тож слідчому, з яким разом приїхала техніка для транспортування комбайну, довелося пояснювати свої дії губернатору області Віктору Богойчуку і, власне, міністру.
Чому ви, що ви були переконані в тому, що е, це дійсно ця техніка, яку треба вилучати?
Хто відкрив кримінальне право?
Якщо ви вже приїхали, вже її вилучати.
Я извиняюсь, э, я извиняюсь, есть такое понятие тайна следствия все-таки. Если надо конкретно, я все поясню. В других интересах нет.
З якого рахунку держава оплатила придбання, пригон сюди важкої техніки для транспортування комбайну?
Э, Никто ничего не,
З якого рахунку було оплачено пригон сюди траків?
еще никто ничего не оплачивал и ни- никакие э,
Хто такий добрий, який надає свою техніку безкоштовно кататися?
Наприкінці Ігор Швайка висловив сподівання, що слідчий зробить правильні висновки після цієї бесіди. На цьому візит міністра на Полтавщину завершився. Посадовець попрямував до Кіровограда.